Село Березова Рудка приховує неймовірні історії та унікальні пам'ятки. Готуйтеся дізнатися про піраміду-усипальницю, маєток родини Закревських та інші маловідомі факти. Березова Рудка заснована в тисяча сімсот сімнадцятому році гетьманом Іваном Скоропадським, а у тисяча сімсот п'ятдесят другому році село у нащадків гетьмана викупили Закревські і зробили своїм родовим помістям. Через нього пройшло п'ять поколінь Закревських. В Березовій Рудці вони проживали до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Березова Рудка відома завдяки піраміді-усипальниці, зведеній у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Гнатом Закревським, колишнім оберпрокурором Сенату та послом Російської імперії у Єгипті. Вражений усипальницями фараонів, він вирішив побудувати подібну споруду на могилі своїх батьків. Ця піраміда, хоч і невелика, висотою близько десяти метрів, є екстраординарною для нашого регіону. Нині вона стоїть поруч із колишнім сільським клубом, але, на жаль, поступово руйнується. Що дійсно вражає, так це маєток Закревських, який зберігся відносно непогано. Маєток є зразком провінційного панського будинку Лівобережжя. Його будівництво розпочалося наприкінці вісімнадцятого століття, а у тисяча вісімсот тридцять восьмому році було зведено палац у класицистичному стилі, що зберігся до наших днів. Палац розташований на території сільськогосподарського технікуму та є частиною історико-краєзнавчого музею. Поряд з ним розміщені два флігелі, а навколо розбитий парк. У середині дев'ятнадцятого століття маєток належав братам Закревським – Віктору, Михайлу та Платону. Віктор Закревський познайомився з Тарасом Шевченком на балу в Мойсівці, і Кобзар бував у Березовій Рудці щонайменше тричі. Існує легенда про те, що Шевченко був закоханий у молоду дружину Платона Ганну, від якої нібито народилася дочка, яку ні Платон, ні Шевченко не визнали. Після смерті Платона маєток перейшов до його сина Гната, який прославив Березову Рудку завдяки піраміді. Гнат, на жаль, помер на службі в Єгипті. Його тіло було забальзамовано та повернуто додому для поховання в піраміді. У радянські часи усипальницю сплюндрували, тіла дворян були викинуті, а всередині облаштували комору. Березова Рудка – це місце, де історія переплітається з легендами, а минуле нагадує про себе через архітектуру, яка бореться за своє існування. Їдьте, відкривайте, захоплюйтесь, адже саме такі місця допомагають відчути справжню історію нашої землі.